Проміжні підсумки ходу збиральної кампанії дві тисячі двадцять третього року підбив директор Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації Олександр Маслак під час брифінгу в офіційному медіа-центрі Сумської обласної військової адміністрації. За його словами, станом на сьогодні в області обмолочено та зібрано один мільйон сто двадцять дві тисячі тонн збіжжя нового врожаю ранніх зернових та зернобобових культур. Внаслідок постійних обстрілів з боку Російської Федерації та неможливості проведення сільськогосподарських робіт незібраними залишається в межах шістсот гектарів площ. Основною культурою серед ранніх зернових та зернобобових культур є пшениця, якої зібрана та намолочена дев'ятсот сорок чотири тонни. На Сумщині достатньо складських потужностей для зберігання врожаю, зазначив директор департаменту агропромислового розвитку. У цьому році виробництво зерна в області очікується в обсязі три цілих чотири десятих мільйона тонн. Аграрії Шосткинської громади зібрали вже майже половину врожаю. За інформацією головного спеціаліста відділу розвитку агропромислового комплексу Марини Геремес, сільгосппідприємства Шосткинської громади практично завершили обмолот ранніх зернових та зернобобових культур. Станом на двадцять восьме серпня обмолочено сорок вісім відсотків від загальних посівних площ.